Дольче Габбана, Луї Вітон, Версачі – усім відомі бренди з пошиття шкіряного одягу та аксесуарів. Та навіщо шукати десь далеко, коли серед українців, ба більше, серед вінничан є майстри на всі руки, які виготовляють не менш красиві та сучасні речі зі шкіри. Красиві вироби з натуральної шкіри з давніх часів мають чималий попит, але особливої популярності вони набувають саме зараз. І, звичайно, існує велика кількість як іноземних, так і вітчизняних виробників, в асортименті яких представлені шкіряні аксесуари різних видів. Проте вони ніколи не зрівняються за якістю і оригінальністю з виробами ручної роботи.
Втомився працювати на дядька, хотілося щось своє. І так от сталося, що колись брат працював на людей і освоїв цю справу, і запропонував мені. Я, хлопець, довго не думаю, я одразу погодився. Тому і ми почали цим займатися.
Асортимент шкіряних виробів, які може виготовляти майстер, досить великий. Дотепер не втрачають своєї актуальності різні прикраси та аксесуари із використанням натуральної шкіри, а не її замінника.
Ми виготовляємо безліч виробів: картхолдери, гаманці, сумки, рюкзаки, портмоне різні, пояси виготовляємо, косметички. Найлегше, на мою думку, це тонкі картхолдери, ремені. Найважче – це вироби побільше, типу рюкзаки, сумки і особливо портмоне великі ручної роботи. Там також дуже багато роботи над ними.
Займатися ручним виготовленням шкіряних виробів можна і вдома. Головне, щоб у вашому розпорядженні було просторе і добре провітрюване приміщення, де ви зможете розмістити робочий стіл, обладнання, стелажі із матеріалами та готовою продукцією. Особливих вимог щодо обладнання робочого місця немає. Головне, щоб воно було зручним для вас.
Сьогодні ми будемо робити гаманець зі шкіри Crazy Horse. Я вже напередодні підготував все для виготовлення цього гаманця, тому запрошую.
Основна сировина для виготовлення таких виробів – це натуральна шкіра, яка пройшла попередню обробку. Важливо, що для кожного виду виробів використовуються і різні види шкіри. Теляча, свиняча, крокодиляча чи козяча – усі вони відрізняються особливостями та якостями вироблення. Ваня, я не втримуюсь просто стояти за камерою і хочу також власними руками щось тобі допомогти, бути якось тобі корисним. Скажи, на якому зараз ти етапі взагалі знаходишся, що ти робиш зараз конкретно?
Зараз ми обробляємо всі місця склеювання для кращої адгезії клею.
В подальшому будемо склеювати всі запчастини докупи. Тому зараз доручаю тобі ось цим чудо-інструментом зробити ніж.
Як це називається, скажи зразу? Ніж, просто ніж, так?
Так, канцелярський ніж для таких ювелірних робіт, так скажемо.
Канцелярський ніж, але. Угу, окей.
Тепер тобі потрібно по контуру зняти верхній шар.
Верхній, так? Слой.
Так.
Угу, шар, так. Окей. Перевагою виробів зі шкіри ручної роботи перш за все є те, що це речі вищого рівня якості, ніж масовий продукт. Адже ручна робота має на увазі щохвилинний контроль на всіх стадіях виробництва – від вибору шкіри, розробки дизайну до збірки конструкції і упакування. Скільки на виготовлення одного гаманця йде орієнтовно годин?
В залежності від тієї моделі, яку ми робимо, але в середньому це приблизно 4 години. Якщо це якась серйозна така модель, то в середньому 4 години.
Сьогодні все збільшується попит на шкіряні вироби, виконані у шкіряних майстернях, тому що люди хочуть отримувати якісні аксесуари, які будуть носити не один рік. Тому майстер вкладає душу у кожен виріб.
Так, в принципі, ми можемо вже склеювати.
Працюємо зі спеціалізованим клеєм японського виробника, проте можна використовувати і звичайний ПВА, адже пізніше виріб повністю буде прошитий. Скільки часу потрібно для того, щоб прошити весь гаманець?
Якщо говорити за цей гаманець, то приблизно хвилин 30.
Я тоді не буду заважати, шити я точно не вмію і не буду. <laughs> Піду поки вип'ю кави.
А я почну.
Хороші майстри виділяються саме завдяки ретельному підходу до якості. Крім праці й майстерності, вкладаються і позитивні емоції. Це відразу відчувається, коли ви берете у руки виріб, виконаний на високому професійному рівні.
Гаманець ми прошили. Тепер переходимо до фінішного етапу. Будемо скругляти кути та обробляти уріз.
Вибираючи справжні шкіряні вироби ручної роботи, можна отримати цілий ряд переваг. Матеріал завжди підходить майже до будь-якого гардеробу. А ще можна створити і підкреслити свій індивідуальний стиль, адже вироби, зшиті вручну, це унікальні речі, які до того ж довговічні у експлуатації. Їх важко порвати, а невеликі потертості можуть зробити шкіру ще більш привабливою.
Ну все, Саш, я закінчив.
Слухай, я насправді думав, це буде довше. Клас. Ну, друзі, в результаті отримуємо справжній, по-перше, вмісткий, по-друге, одночасно компактний гаманець зі справжньої шкіри ручної роботи. Слухай, це нереально класно виглядає. Дякую тобі за те, чим ти займаєшся. Друзі, пам'ятайте, головне займатися справою, яка приносить користь, а ще краще задоволення.